Сразу. Тут готовили, різали і видно по стану, що тут різали. Так.
Йому теж 100 років?
Да.
Стіл, якому вже понад 100 років, зберегли місцеві жителі села Мужієво, а знаходиться він в історичному музеї садиба, який розташований біля підніжжя Мужіївської гори, побудований у 1920-х роках.
A felesége 5 gyereket közvetlen nevelt fel, és innen repültek ki a gyerekek.
Вдова виростила п'ятьох дітей і внуки, які вже вилетіли з цього будинку, вони потім продали, і це вийшло придбати КМКСу і туристичній раді спільно відкрити тут такий краєзнавчий музей.
Végül az egyik lánya lett a tulajdonos, aki aztán majd a halála után ráhagyta a gyerekeire, és eladásra került. Így került a múzeum, a turisztikai tanács és a KMKSZ.
Це типічний такий угорський будинок, воно знаходиться три кімнати.
Parasztházaknak az a jellegzetessége, hogy 3-4 részből állnak.
Перше, це ми називаємо чистою кімнатою, друга посередині це кухня, а третє це комора, де фактично збирали, і тут так жили родини, типічні угорські, закарпатські родини.
Az első rész a tiszta szoba, középen a konyha, és hátul pedig a mindennapos szoba, ahol a család az életét töltötte.
Наявні в кімнатах ефектні серванти та комоди в минулому були тільки в будинках заможніх сімей. Різні предмети побуту і картини – це оригінал житлового будинку.
Én gyerekkoromban nagyon sokat jártam ebben a házban, ismertem a tulajdonosait, és nagyjából igyekeztünk berendezni a házat, ahogy annak idején a család lakta.
Дуже важливо, що це обладнання, що ви бачите, це ми позібрали. Старожилі ще всі пам'ятали, що як виглядало колись цей будинок, які меблі були. І ми це зібрали, ці меблі викупили чи в інших селах, чи де ще це залишилося, але під таку автентику, як це виглядало років 100 назад.
Ez azért is volt fontos, mert miután megvásároltuk a házat, a család elvitt minden
Будинок – один із яскравих прикладів місцевої народної архітектури. Аби зберегти історичну пам'ятку і популяризувати туристичну родзинку, біля музею облаштували мідний чан для готування леквару. Саме тому в рамках інформаційно-пізнавального туру для зацікавлених осіб тут дегустували понад 15 видів місцевого леквару.
Ці лекварі особливі від того, що вони варяться в казані на вогні, як давно наші старики робили. Це, як кажуть, традиційний звичай. Ці традиції вже більше 100 років. Так що дійсно це ще наші прапредки, прадіда, прабаби робили.
Подвір'я та сад музею дає можливість туристам відчути себе у минулому, поринути у ремісничий період кінця 19-го, початку 20-го століття.